Привіт! Приємно бачити вас усіх тут. Тепер, наскільки більш сприятливі з вас, зрозуміли, це пекло. Я диявол. Доброго вечора. Але ви можете називати мене Тобі, якщо хочете. Ми намагаємося поводитися тут неформально так і інфернально. Це просто мій маленький жарт. Тепер ви всі тут на... назавжди. І мені навряд чи треба казати, що це ой, як довго. Але я упевнений, що ви всі добре пізнаєте один одного в кінці. Але поки що я маю розділити вас на групи, якщо ви не проти. Ви чуєте мене по боках? Ну, Якби ви перестали кричати, це б допомогло. Добре. Отже, вбивці, вбивці. Сюди, будь ласка. Дуже дякую. Мародери та грабіжники? Сюди, будь ласка. Крадії, якщо б ви могли доєднатися до нас. Та юристи. Дуже вам дякую. Так, у вас буде багато місця, якби менеджери хеджфондів просто пройшли повз. Розпусники. Чи не могли б ви зробити крок уперед? Боже мій, як у вас багато. Е, вам туди. Але спочатку не могли б ви стати у чергу перед тією маленькою гільотинкою у кутку. І вам дуже дякую. Французи! Ви тут? І американці. Так, подивіться, мені шкода, що Бог трохи посварився з вашими батьками-засновниками і прокляв всю націю назавжди. він висловлює особливе почуття Мурмонам, які як він розуміє, доклали дуже багато праці. Але майте на увазі, якщо ви просто хочете спуститися сюди, так якщо ви просто хочете, то тримайтеся подалі від того великого місця, яке ми розервуємо для містера Трампа. Атеїсти. Атеїсти. Ви, мабуть, почуваєтеся справжнім збіговиськом дурнів. Давайте сюди, будь ласка. І усі, хто бачив життя Брайана Монті Пайтона. Вибачте, виявляється, Бог не сприймає жарти. А вони хороші. Так, і християни. Християни? Так, вибачте, я боюся, що євреї мали рацію. Дуже дякую. Якось так. Чи є у вас питання? Так. Ні, я боюся, що у нас немає туалетів. я не знаю, чи ви читаєте свою Біблію, але я боюся, що це прокляття без полегшення. Якщо ви не сходили до цього, боюся, що вам не дуже сподобається. але як мені здається, в тому і сенс. Зараз подивимося, побачимось з вами пізніше з барбікю, точніше, на барбікю. І, взагалі, я просто сподіваюся, що ви всі жахливо проведете час. Я хотів би залишити вас і ще з одним моїм маленьким жартом. Я знаю лише два жарти: про формальне, інфернальне і цей, і цей жарт такий. Тук-тук. Хто там? Смерть. Смерть. Переклад Барбара Бартон. Озвучив Олександр Полтовський. we